Звісно, я тобі підскажу, тому що я вже в цій сфері більше 7 років. Розпочинати будь-яке діло потрібно з якісного навчання. І в мене є для тебе курс, в який я упакувала весь свій досвід. Я готова тобі його передати за 2 дні. Створений саме для тих, хто хоче розпочати своє діло з нуля. На курсі буде теоретична частина та посібник, в який ми зафіксуємо усі деталі. Ти дізнаєшся все про видалення волосся. Потім усі отримані знання ми закріпимо на практиці та на моделях. Разом навчимося налаштовувати апарат та пропишемо концепцію для тебе, щоб ти змогла просувати свої послуги у цій сфері. А також зробимо фінансовий план та композицію твоїх цілей. І саме ці знання допоможуть тобі відкрити свій кабінет або свій салон і заробляти на видалення волосся від 1000 доларів на місяць. Для того, щоб потрапити на мій курс, переходь у інстаграм та пиши мені слово "навчання" у Дірект.